У тебе пункт спостереження тут, да? Там мокро кругом, і ти вирішила тут. Ось ось сеструнька до тебе підійшла, підтягнулася. А ти посміхаєшся, позіриш. Лайза, Лайза. Лайза в нас якась така цікава собака, в неї такі перепади настрою, то вона грайлива, весела, то вона ховається, так як, таке враження, що вона на когось образилася. Може, хтось образив, дійсно вкусив, а вона так переживає. Якщо інші собаки якось вкусив, вони забули, а ця переживає довго. Ось оці два, Сніжинка і Паша, два великана наших, які нічого не пропустять ніколи. Каштанчик, ти туди не вискочиш. Те попа тяжола дуже. Попа важка в тебе, да. Якесь таке сонечко, то дощ, то сонце. Все мокро, вон чиясь попа там. Це доцина, мабуть, шукає вихід на чиюсь територію. Ось Белочка спостерігає. Білочка старенька. Там щось в кущах. Це Бела. Ось білка із-за угла. Я її зніму, зразу побачила і в кущі, і Нора. Нора останній час, оце її випускаєш на якісь свої справи. Під вольєрами, там вона когось шукає, чи їжачків, чи пацючків. І вона ні, ні з ким не конфліктує. Ну, вона така собака з характером. Хочу ж глянути, де вона. Ось вона. Норочка, що? Знайшла когось? Знайшла когось? Ні? Вони тобі не треба. Мисливський інстинкт ніхто не відміняється і ходить, улибається. Ну, так і бродим щось, ми бродим сьогодні. Калюжі у нас. Якісь всі задумливі, замріяні. До Біма, до Біма ми доцю підселили. А чого будка стоїть посеред вольєру? Тому щоб не вискочили на будку і не було це для них як драбинкою для виходу з вольєра. Тому будка стоїть посеред вольєру, тому що Бімина будка у вольєрі. Там Лайза з Лізою закриті прямо в самому вольєрі, бо для них це ж не перешкода перескочити. Намагаємося трошки побільше їм дати простору, ну, їх дуже багато.